Друзі, отже, сьогодні понеділок. Ми готуємо до відправки на фронт, конкретно в батальйон Азов, чергову партію різної продукції, яку ми зібрали за останні кілька днів. Е- починаємо цей наш сьогоднішній тех- технологічний, можна сказати, процес із нашого штабу, який розміщений волонтерського в магазині «Калина», в магазині, власницею якого є наша волонтерка Інга Прушинська. І забираємо звідси зібрані в неділю овочі. Овочі мається на увазі, ось бачимо баклажани, е, ось інші перці, капуста, інші, інші овочі. А це кусочок сала. Кусочок сала, ну, такий символічний кусочок, тому що кожного разу, коли ми буваємо на маленькому базарчику, де ми це все збираємо, один і той же е, продавець для воїнів жертвує такий кусочок делікатесу. Е, це ось також з маленького базарчика Ям, Ямполя. Ну і, звісно, помідори. Помідори і ось те для борща. А тут бачите, що люди дали для воїнів. Ось я детально все показую. А це топлене сало. Ми його перелили в такі пляшки. Топлене сало. На цей раз ми трошки звільнили Інгу Прушинську, щоб вона відпочила. А перетопила сало Людмила Соколова. Вона на базарі пірожки продає, ви знаєте. А ось це унікальна, унікальний випадок, унікальна продукція. Це продукція вісімдесятирічного Сергія Ільковича Вознюка з Ямполя. п'ятдесят дві ось таких банки, власноруч закатаних ним нещодавно для фронтовиків банки варення яблучного. Взагалі вітамінна продукція на фронті, всі знають, дуже дефіцитна. І ось він Цю вітамінну продукцію постачає на фронт фронтовикам. Йому вісімдесят чотири роки. І це далеко не перший раз. І абрикосове варення він стільки ж закатував, і ми відсилали. І багато іншої продукції, товарів, про що я вам вже розказую, розказував. Отже, зараз ми, я відвезу ось цією тачкою на нову пошту. Там почнемо ми її укомплектовувати, формувати вже до відправки цю продукцію. Там буде інша продукція, про все ви побачите згодом. Отже, ось цією тачкою я вже тільки що привіз першу ходку. Як бачите, ці ді, діда нашого, нашого колеги, волонтера, банки п'ятдесят дві, е, також е, сало топлене. І ось цей ящик з баклажанами. Більше у мене на мою ходку сьогодні не вміщалося, а це впізнаєте Люда Сігідін. Вона нам хоче щось сказати про олій. Що ти хочеш сказати?
Та нам кучер <clears throat> дав дозвіл взяти десять літрів олії з олійні. Я ось привезла і відіслати воїнам Азова, да?
І о, ось вона сьогодні вже взяла Сергія Дмитровича олійні частину запасів.
Азова.
Скільки там літрів?
Шість з половиною я принесла.
шість літрів. І ми його додамо зараз до тих овочей, овочів, які я зараз привезу, які ми будемо пакувати і відправляти. А тепер задача, Люда, тобі. Поки я приїду, привезу ще одну ходку, ти маєш упакувати кожну баночку Сергія Ільковича Вознюка, щоб вона не розбилася. Все, я поїхав. Репортаж продовжимо далі. Ось я знову цією самою тачкою в нашому штабі, в магазині «Калина». Я зараз заберу все решту продукції, яка залишилася тут, і відвезу на нову пошту, де вже чекає інша заготовлена наша продукція до відправки. Ви мене запитаєте, а чому я вожу цією тачкою на порівняно <laughs> далеку віддаль? Дуже проста відповідь. Ми економимо бензин на скрізь, де ми можемо, ми стараємося економити для того, щоб можна було більше допомогти воїнам. Кожна зекономлена копійка – це йде на допомогу нашим рідним бійцям. Отже, я зараз це все завантажу і відвезу на нову пошту, а далі ви побачите, як усе буде відбуватися там.
Отже, це нова пошта. Я зробив другу ходку з нашого волонтерського центру. Ось привіз ці додаткові, те, що були залишені там ще ящики з вітамінною продукцією нашого ямпільського маленького базарчику, де, ну, всенародно ми там збираємо кожної неділі для відправки в понеділок овочі. Ось я їх привіз зараз. Зараз ми їх занесемо сюди у відділення. І до десятої години ми повинні будемо все спакувати, оформити, а о десятій воно поїде на фронт. Як це буде, ви побачите в кінці репортажу. Вже знову на новій пошті. Ми тут продовжуємо працювати вже більше години. Упаковуємо помідори, інші, інші, інші. Що ти вже упакувала, Люда?
Повідло, повідло.
Повідло.
Яблучко, да.
Ось Олег нам допомагає. Там повідло в тих двох ящиках, так? Повідло, яке зробив власними руками наш колега дорогенький Сергій Ількович Вознюк з Ямполя. Йому вісімдесят чотири роки.
Ну, в мене я взяла додому.
Ось так. Ми зараз, бачите, яка тут суєта, тіснота. Ось Сергій Дмитрович, ось він його, я показую в повній красі. Ось ваш Сергій Дмитрович, вже ми запакували. Люда, поясни Сергію Дмитровичу, він трошки не встиг. Ми вже запакували і розказуємо глядачам, що ми запакували вашу продукцію.
Слава Богу, добре, що я встиг побачити.
От, ви просто вже прийшли, коли воно вже запаковане, і ми вам дуже сердечно дякуємо, бо таку вітамінну продукцію, яку ви даєте воїнам, вона дуже там цінна, бо її постійно не вистачає. Спасибі вам велике. Отже, ми зараз продовжуємо роботу, зараз продовжуємо упаковувати, а потім ми покажемо далі, як йде цей процес. А тепер про упаковку, друзі, оці ящики, це ми також отримали від пожертвувачів. Ось такі ящики, ось такі вони, ось. Це, як правило, наші продавці магазинів «Велотовари» і е, магазин «Рес». Він нам забезпечує цими порожніми ящиками. І таким чином ми економимо на тих ящиках, які мали би закупити в нової пошти. Бо я вам вже казав, що ми стараємося економити на всьому, що лише можна.
А тут Люда продовжує пакувати, процес іде. Ще у нас не заупаковано ось, ось ці олій, сало, смалець. Ось цих два ящички ще не, не запаковано. Ось, ось тут помідори. Да, це смалець. Смалець. Смалець ми його робимо по нашій технології. Ми отримаємо на нашому м'ясному павільйоні сало і піддаємо його термічній обробці на всяк випадок. Перетоплюємо його, заливаємо в отакі пляшки, і гарантія, що воно безпечне. І це робить наша Люда Соколова з базару і Інга Прушинська. Це непроста також робота, це все треба перерізати, перетопити, залити. Я їм дуже дякую. Ось ми зараз дозавершуємо. Я вам ще покажу інший товар. І в цілому ми сьогодні відправимо десь приблизно до чотирьохсот кілограмів різної продукції. А зараз ми будемо формувати з оцих мішків, це крупи від фермерського господарства Яружанське, яке ми вчора завантажили Могилів-Подільського району, село Яруга. Е, ось ще мішки, два з крупами. Ось на цю палету будемо її формувати. Додамо сюди і ось ці мішки наші із картоплею, яку ми вчора е, отримали від жителів Гальжбіївки, а також від миронівчан. І все на оцій палеті, оцій, поїде благополучно застраховане на фронт. Так ось іде формування нашої палети, вона вже росте вгору. От. І зараз ми покажемо, як вона буде сформована повністю. Ось ми практично вже сформували таку гірку, це називається палета. Всі мішки, нагадую, це одинадцять мішків круп від фермерського господарства Яружанське, село Яруга Могилів-Подільського району. А решта там, здається, шість мішків, це картоплі від селян сіл Гальжбіївка і Миронівка Ямпільського району. Зараз Олег несе ще ось такі штуки, він буде зв'язувати її ними.
Цю нашу палету. Поки ми формували палету, тут вже зважили наші ящики, тут сто чотирнадцять кілограмів овочів. Зараз я йду у це відділення для оформля... оформляти остаточну відправку. Залишилося п'ятнадцять хвилин до відправки. Запропонували готовий документ, перевірити дані і розписатися. Зараз я розпис... розписаюся. Так, і тут. Все, будь ласка.
Дякую, будь ласка, це ваша накладна.
Скажіть, будь ласка, коли прийде цей товар?
Алло.
В середу, десятого числа.
Доброго ранку.
В середу, скільки кілограмів всього ми відправляємо?
сто об'ємної, фактичної майже сто п'ятнадцять.
Ми не замовляємо, да.
Палету і окремо сто п'ятнадцять, так?
Ну, як вантаж поїде? Там десять, десять місць.
Ну от, щоб люди зрозуміли, скільки всього кілограмів, от.
В общем,
Я ж говорю, фактично сто чотирнадцять кілограм сто сімдесят грам.
То, а палета?
десять місць.
А палета?
Воно запаковано на палету, хлопці мали запакувати. Я вам не...
Да, то скільки там вага на палеті? Яка?
мішки там крупи.
Це документи оформлені?
Тона, дві, п'ять.
Тут не тоне.
А де палет? Ти ж палету не оформляли.
Ще не оформляли.
А де палет?
Це окремо і
Опа.
Вам
мали оформити.
О.
окремий стікер на неї мали дати.
Значить, палету ще не оформляли. Зараз будемо оформляти. Добре, дякую.
Підійдіть до приймальника, бо ж машина зараз поїде.
Ось наша вже готова до відправки палета, так звана. Тут розміщено більше шістнадцяти мішків різних, різного продовольчого товару. Зараз ми його оформимо. І тут же воно погрузиться, повантажиться на цю машину і поїде. Ось ми завершили нашу роботу сьогодні. Слава Україні!
Героям слава. За детально завжди.
Ось машина від'їжджає і везе нашу відправку на фронт в район Маріуполя.